МініПо. Віка, там якась коробка, я піду гляну.
І справді якась коробка, тільки вона порожня.
Подивися, що тут зображено. Тут була мавпочка.
Вона ще й вміє ходити за ручки, пити з пляшечки, лоскотатися, засинати, кувиркатися і колихатися.
Ого, скільки вона всього вміє. Але де ця мавпочка? Може, вона загубилася?
Давай її пошукаємо.
Мавпочка, мавпочка, іди сюди, мавпочка. Мавпочка. Може, в неї є якесь ім'я?
Можливо, давай подивимося на коробці. Тут написано «Пінат» англійською. Це означає арахіс. Її ім'я Арахіс.
Як горішок. Арахіс, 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 іди сюди, арахіс. Я її чула, вона десь зверху.
Я теж її чую. Ось вона.
Бідненько, мабуть, вона не може злізти.
В неї тут є пляшечка у вигляді банану. Можна її нею заманити.
Арахіс, тримай бананчик. Ой, мавпочка злізла. Вітер дує, вона зараз змерзне.
Зараз я її закутаю своїм шарфом. Їй потрібно купити справжні банани. Зараз швиденько поїдемо до магазину.
Поїхали!
Ну що, давайте відкривати банани?
Давай. О, де мавпочка?
Давай її шукати.
Давай. Арахіс, Арахіс, іди сюди. Арахіс. Може, ти тут? Немає. І тут тебе немає.
Полінка, я її знайшла.
Ти хочеш з'їхати з горки? Давай. Віка, здається, вона зголодніла.
Давай погодуємо її улюбленим бананчиком. Тримай. Хочеш погодувати? Полінка, здається, вона втомилася і хоче спадки.
Лягай спатки.
Сьогодні ми дуже класно провели час з новою мавпочкою. Якщо тобі сподобалося наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал МініПо. До зустрічі у наступних відео. Бувай!
Бувай!